У селі Рованці трапилася аварія за участю трьох автомобілів. Один із учасників Д Т П Віталій Самолюк розповів, приїхав оформити страховий поліс, автівку залишив на стоянці. Вийшовши із приміщення, побачив таке.
Буда пробита, зад відбитий повністю, двері вирвані з завісами. В машині була дружина з дитиною сиділа в мене. Не постраждали, ну, переляк.
По камерах відеонагляду показано, що якась машина підрізала, якась машина, яка проскочила перед ним. Але чого він обганяв з цієї сторони, а не з тої, ну, я, наприклад, не знаю. Ну і це видно, яка скорість була.
Сергій, робітник одного із підприємства, що розташоване поруч із місцем аварії, прибирає територію.
Вітрина ця була там во, на зупинці. А тут стояла банер з рекламою.
Позашляховик, який їхав із Боратина у бік Луцька, злетів з дороги, протаранив дві автівки, пошкодив рекламний банер і газон. Розповів поліцейський Луцького райуправління поліції Федір Домальчук. Каже, водій позашляховика не обрав безпечної швидкості руху.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпілих немає. На водія «Тойота» складено протокол за статтею сто двадцять чотири. Це дорожньо-транспортна пригода без травмованих. Матеріали будуть скеровані до Луцького міськрайонного суду. Як вказує водій «Тойота», попереду нього був попутній автомобіль, який зменшив швидкість. І він каже, я не бачив показчиків повороту, бо він не вмикав ніяких показчиків, хотів його об'їхати, виїхавши на зустрічну смугу. А цей водій, ну, зі слів «Тойота», почав здійснювати маневр повороту ліворуч.
Зі слів Федора Домальчука, водія позашляховика перевірять на стан наркотичного і алкогольного сп'яніння. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.